Всіх вітаю! Ви на каналі Я ЛЮБЛЮ УКРАЇНУ Філателія України. Хотілося б вам показати хронологію 1992 року. Приблизно десь до року часу назад я завершив річний набір 92-го року в листах. Дещо поговоримо, які марки, що до чого. Наприклад, зберігається воно в мене в такому альбомчику. Деякі листи зберігаються тут вже на протязі 3-4 років, нічого їм не стається. На той час такий альбом приблизно коштував 650 гривень, я купив тоді пару штук. Ну, не купив, дещо мені подарили добрі люди, дещо я купив, листочки пізніше докупляв. І так мав, наприклад, в що складати, тому що зберігається тут нормально. Зараз подивимося. От ви бачите перші, я ще так до кінця їх не порозложував. Будемо дивитися так, як зараз лежать, бо, якщо чесно, немає часу. Сьогодні у нас таке 14 серпня, ще зосталося відпустки пару днів, вдома дуже добре. <laughs> Ну, але ситуація така. Так що, передостанній лист, напевно, який я купував, це був один карбованець, аркуш 92-го року. З тих всіх листків це, напевно, найдорожчий варіант і саме тяжкіше його знайти. Оце даний лист, наприклад, перед вами. Тяжкіше саме його знайти, бо майже на аукціонах його немає ніде, якщо є, ціна його дуже велика. Ну, з допомогою філателістів київських мені вдалося купити цей листок. Якщо я не помиляюся, заплатив за нього в районі 1250 гривень. Плюс-мінус, не пам'ятаю. Ну, продажі його були більші, і те, що я хотів купувати, наприклад, те, що було, мене якість не влаштовувало. Напевно, був один листок, що він продавався на аукціоні, або продавалося вже цілий комплект. Ну, комплект в мене вже був, мені не вистачало, один купон карбованець. Дещо в мене є на цих листах і багато всяких різних помилок. Просто я, якщо чесно, не зміг знайти того листочка, де я там записував. На листочка зошит, де я вів, спеціально досліджував ці марки, щоб подивитися. Ну, подивимося так, я думаю, так також буде цікаво. Далі, другий лист. Це 50. Також алегорії України перед вами. Вони майже всі однакові. Номінал їх різний. І Деякі багато також є всякими різними з помилками, помилками друку, помилками печаті. Є також, бачив на аукціонах багато є даних марок без зубцовок. У мене десь були з такими марками неперфорованими відправлені. Але я думаю, що це скоріше все фальшиві. Я їх не досліджував. Ну, якось так. Також другий, третій аркуш вже в нас іде. Це у нас так, це 0,70 копійок. Також алегорії. Це 70 купонокарбованців чи карбованців, як воно тоді називалося. Тут в мене є два листа. Один з них, чи на двох, напевно, є помилки. Не буду зараз шукати, бо десь що записував і покажу це все. Якщо є по два, деякі є, значить, помилки. Також вони виглядають прикольно. В альбомі також прикольно. Спеціально я раніше купив цей альбом. Це саме перший, напевно, був альбом такого типу, який я купив для аркушів, щоб колекціонувати. Тут, наприклад, іде одна ячейка повністю. Тут вкладається марка чи аркуш марок. Блін. Вкладається аркуш марок, витягнути можна, запхати назад, бачите, це перші ці, нічого їм тут не бракує. В гарному стані вони. Можна дивитися. Так, далі почнемо. А ще колись я переложив його даже калькою, щоб листки не оставалися подряпини, але це я пізніше побачив, що можна нічого не переложувати, нормально воно зберігається. Так, слідуючий 5 купонокарбованців, далі йде лист цілий. Тут в мене є різновид, щось позначений контур чи щось. Ну, не буду зараз це все забивати вам голову, шукати це все. По-перше, це не передасть, напевно, камера. Дещо в мене було написано на самих Зверху аркушах. Дещо я вже досліджував, пізніше писав, щоб не забуватися. Так є. Так, далі йде в нас ще один лист, два купонокарбованця. От він перед вами. Також він йде з різновидом. Ну, тут можна, напевно, подивитися. От марка я зближу. Де там мій пінцет десь був. Подивимося пінцетом. На дані марки добре видно. Описано в каталогу цей різновид тут. От ви бачите, в даному місці, якби не продруковано. Це вже таке, що можна показати, що воно вже нормально, нормально видно. Дані аркушики, крім один карбованець, недорого мені обійшлися. Це я купував все ще до війни, там приблизно від 150 до 110 гривнів в такому плані. Один я купив ще спочатку на Укрпошті, заплатив я на нього 900 гривнів. Це саме перший був, напевно, такий, ну, це ціна була Укрпошти в магазині філателістичному рівненському. Ну, пізніше я купував на інтернет-аукціонах, тому що 900 гривнів за листок, який можна купити там було за 120, там, 130, за 110 деякі я віддавав, так що. І таким чином я вже зібрав хронологію, наприклад, стандартів 92-го року. Також алегорія зліва 10 купонокарбованців. Також в мене деяка тут є різновид. Ну, шукати не буду. Отак він виглядає. І 20 купонокарбованців. Тут різновид щось даже пише. Немає опису такого. Ну, треба подивитися на 13-ту марку. Пізніше, може, згадаю. Так, треба кальку цю позабирати, я думаю, що вона тут не потрібна. Так, і знову 50 купонокарбованців, два аркуші, один з різновидом. Якась пише в мене біла крапка на шиї, але я думаю, що, можливо, не буду показувати, бо не буде дуже сильно видно. Також один нормальний. Ну, можливо, ще в даному аркуші також є якийсь різновид, то треба вже більш детально досліджувати. Так. Тепер слідуюча в нас марка. Аркуш пішов. Да, і це різновид, кремовий папір. Не знаю, можливо, вам так передає. Ну, якщо б мені зорово подивитися на цей аркуш і на цей, видно, що це кремовий папір.
Це було 92-го також аркуш марок. 175 років від дня народження видатного українського історика та письменника Костомарова. Також прикольно виглядало. Так, тепер тиждень письма. От є в нас також даний аркуш. Тут різновид, що кут марки з полем. Що на полях, я так розумію, тут написи йдуть, бо деяка є, що надписів немає. Ну, кажу, теж треба мені запам'ятовувати, то вже давним-давно я їх дивився. Треба піднімати старі записи свої. А, це кутова марка, я вже щось вспомнив. Кутова марка з полями і надписами на них. От ви бачите надписи тут на кутових марках. Тут і тут є, наприклад. Так, і далі в нас аркуш Києво-Могилянська академія. Перед вами також. Тут теж з різновидом. Чорна пляма, вроді щось таке, не пам'ятаю. І ще один у мене тут аркуш з цієї сторони є. Тут теж, напевно, в мене якийсь різновид, бо я більше старався купляти всяким різновидами на аркушах. Ну, пізніше. В майбутньому, наприклад, колись я хочу це відсканувати гарно, зробити собі електронний вигляд своєї колекції, все позначити, деякі різновиди, тому що, повірте мені, дуже забувається про це. Багато речей, те, що там читаєш, дивишся, і пізніше, наприклад, якби дослідив якийсь лист, що там запам'ятав, що там якийсь є різновид, а пізніше пройшло деякий час і забувається. То лучше робити, напевно, в електронному вигляді, відсканувати свої нормально всі аркуші, зробити повністю хронологію їх, описати, які там є помилки друку, чи помилки різні, чи різновиди, наприклад, на аркушах, і пізніше собі все будеш пам'ятати. Також це на той час були не такі дорогі ці листки. Так, це присвячено Лисенку. Тут також з різновидом, якщо так як пам'ятаю по пам'яті, десь щось на нотах, тут зображено лишній якийсь знак.
Теж ще раз хочу сказати, що коли їх купував, це було вже досить давно. Ціни на них були нормальні. В інтернеті можна було купити набагато дешевше, чим цінувала їх Укрпошта. І набагато дешевше, напевно, процентів якісь марки і 10-15 від каталогу коштували мені цілим даже листком або даже й менше. Так, далі аркуш переселенців українців у Канаді. Сторіччя переселенців українців у Канаді. Також прикольний такий аркушик. Так. Тепер наш герб і стяг. Тут в мене написано щось подвійний різновид. Кут марки з полем. Ну, поле можна це побачити. Тут є кутові марки з полями, є без полів. І 19 марка це на тризубі було кільце. Воно, до речі, там зорово нормально видно. І це не такі там, що треба збільшувати, показувати більш-менш. Це перша річниця незалежності України, державний прапор і державний герб України. Також такий прикольний листочок. Так, і далі ще в нас ще один лист, це фрагмент українського орнаменту, фрагменти рослинного орнаменту та півник на рушнику. Також цей аркуш, точно пам'ятаю, що, напевно, для мене це коштувало десь в районі він 90 гривень. Може, навіть дешевше, бо я тоді не один купляв, а ще десь щось купляв. Так, і ще в нас тут є 500 років українського козацтва. Також цілий аркуш. Я ще раз кажу, мені подобалося колекціонувати в аркушах. Спочатку Україну я так і почав колекціонувати ще колись в аркушах, коли тільки вирішив колекціонувати хронологію України, так і по цей час я її колекціоную. Це 500 років українського козацтва. Так, і ще в мене блоки тут такі є. Це перший блок. Тут у мене три є. Перший — це 25 років спілці філателістів України. Перша національна філателістична виставка. Дані блоки є. Тут такі цікаві надруківки, я зараз витягну одну покажу.
Так, зараз покажу вам цей блочок. Один є нормальний і два з такою надруківкою. Я колись це купив. Я не знаю, чи це якась, напевно, хтось надрукував. Це, ну, в каталогах таке не описується. Скоріше все ж, це якийсь клубний був штемпель. 25.03.99 тут пише. Надрук цей був. Напис пам'ятаємо. Чорновіл. Незалежність України. Боротьба за незалежність України. Але напис, до речі, доволі цікавий мені такий був. Я даного аркушика також купував. До речі, бачите, присвячений блок Спілці філателістів України. На даний час, не знаю, це моя думка. Ви знаєте, що онлайн-абонементи, можна сказати, філателістів кинули. Тупо, як це не звучить, їх просто взяли і кинули. Кинула їх Укрпошта. Ви знаєте, що були онлайн-абонементи, мало того, що вони офлайн, мало того, що вони подорожчали. Були 10 гривень, стали 600 за рік. Скільки це разів під час війни, вдумайтеся тільки. І після того, як півроку, так як я також проплатив 300 гривнів за півроку, Укрпошта через півроку вирішила всіх, можна сказати, філателістів послати. Я не знаю, я не чув ніяких там дуже обговорень по даному поводу. Наприклад, я так думаю, що, напевно, всім це подобається. Тому що через півроку, замість того, щоб ще продовжити людям і зробити по 300 гривнів, вони вирішили ще на цьому заробити і зробили 400 гривнів. Ну, це просто в голові не вкладається з цим суперменеджером, директором Укрпошти, я не знаю просто це назвати. Тим більше багато питань до спілки філателістів України. По якій причині ніяких дій не проводилося в даному випадку. Чому філателісти залишилися беззахисними останніх півтора року? Що за політику веде Асоціація філателістів України, яка не захищає інтереси своїх філателістів? Ще до того, до 2022 року, до початку, хто був в Асоціації філателістів України, мали якісь привілегії, могли там, наприклад, ще одного блока взяти, хто був в Асоціації філателістів неперфоровану, якусь малотиражку. Тоді це називалося малотиражка. Тому що випускалася вона таким чином, що там 3 тисячі, 5 тисяч екземплярів. А зараз малотиражка, я не знаю, скільки це, 100 тисяч екземплярів, напевно, це малотиражка. Не знаю, як це пояснити, мовчання.
керівництва СФУ, мовчання багатьох філателістів, які щось могли би змінити. Напевно, всіх це влаштовує. Мовчання філателістів, просто філателістів, яких, напевно, влаштовує, що вони заплатили ще 400 гривень, на слідуючий рік вони заплатять ще 1000 і там так далі, і тому подібне. За той матеріал, який і так вони купують. Ну, питань дуже багато, питання ніхто не піднімає. Деякі мені скидали одне інтерв'ю, яке було з одним з менеджерів Укрпошти. Ну, питання там такі, які задавалися, це так, посміховисько одне було, а не питання. Це такі питання, що всіх задовільнити. Ну, це, наприклад, моя суб'єктивна думка. Можливо, хтось там по-другому це все має. Ну, питань багато до Укрпошти. І бачу, чим далі, тим все стає не так, як воно має бути. І я думаю, всі це відчули по останніх випусках. І ажіотажу немає. І людей з рамками кинули, другий раз додруківку зробили. Пізніше кинули також людей, коли Херсон почали виставляти без всякого тиража, без нічого. Тепер те саме роблять, коли на маркеті виставляють з печатками перший день спецпогашення або ще якусь продукцію, яка має гаситися в один день. А тут виходить, що вони друкували 200 тисяч екземплярів марок і тепер будуть продавати і будуть гасити скільки, поки все не продадуть. Ну, тобто, дурня повна. Якщо ви хочете колекціонувати Україну, робіть речі якісь цікаві, робіть речі такі, як ні у кого немає, але одне но, що робіть таким чином, щоб це було чимось схоже на філателію. І зараз ми ще почнемо, ще дещо покажу. Цей альбом був призначений для аркушів, але коли я купив ще деякі аркуші, на мене чекав, як то кажуть, маленький такий сюрприз. І тепер мені потрібно купувати зовсім другого альбому, в яку я хочу положити хронологію свою 92-го року. Деякі добити їх деякими цікавими речами, які ще в мене є, і зробити таку колекцію. Далі я, наприклад, на